Доброго дня! Продається отакий квадроцикл. Обійду, покажу, як він виглядає зовні. Продається, бо стоїть без діла, тому, можливо, на ньому будете їздити ви. Він задньоприводний, на повному ходу, заводиться, їде вперед, назад, світло світе, повороти навіть блимають, повертають, дальнє, ближнє перемикається, сигнал сигналить. Зараз все це вам спробую продемонструвати. Так виглядає він спереду. Є отакий от у нього силовий бампер спереду, стан гуми, амортизатори, бачок з рідиною, з охолоджуючою рідиною, двигун, стан задньої гуми. Отакий от вихлоп на ньому стоїть. Тут навіть повороти світяться, навіть стоп-сигнал світиться. Задній амортизатор, дискові гальма, є фаркоп. Автомобіль останнім часом стояв в сухому гаражі. Ой, автомобіль, <laughs> квадроцикл. Не експлуатувався, тому, в принципі, він має такий вигляд. Сидіння в гарному стані. Цей кофр обліз від часу. Його було б добре перетягти. Зараз випустимо машину і запустимо двигун. Покажу, як працює підвіска, щоб ви бачили, що вона не скаче. Дивіться, натискаю, і він стає назад. Значить, амортизатори працюють. Так само покажу ззаду. Покажи задню частину. Тут ще плавніше, як у Мерседеса приблизно. І плавненько піднімається. Давайте сядемо, запустимо його. Значить, для цього натискаємо гальма, повертаємо запалення і така от чарівна кнопочка старту. Заводиться. Тепер покажу, як він рухається. Вмикаємо першу. Зараз плавно, інколи буває не плавно.
Повезе. Даємо газу. Їде. Інколи при вмиканні буває більш жорстко. Ну от зараз плавно перемикаю, то ударів ніяких немає. Може, треба вміти перемикати. От зараз жорстче було, хоча я нічого не міняв. Можливо, оберти стали вище, тому воно так і підняло. Зараз рівніше. І коли назад їдеш, то є якісь вібрації. Отакі от якісь клацання, стукання. Ну, якщо різко вперед, то так само, десь щось ніби як пробуксовує. І покажу лампочки, вони тут світяться, можу показати світло спереду. А, ну от півбака бензину. Тут показує, яка швидкість зараз нейтральна, задня, це все підсвічує. Покажу світло. Дальнє, ближнє чи ближнє, дальнє. Є аварійка, отак вмикається. Відповідно, працюють повороти. І ззаді стоп світиться теж. Є дзеркала.